Бажаю здоров'я і вообще. Сьогодні у нас на огляді буде що? Правильно, гранатомет ручний RGS-40 MGL. Це шестизарядний гранатомет турецького виробництва компанії Recon Defense. Він важить, скажімо так, 5,4 кг. Він на 1,5 кг легше, ніж свої аналоги. Цей гранатомет використовує гранати 40 на 46 та 40 на 53. Цими гранатами низької балістики він стріляє на 400 метрів, а гранатами 40 на 53 він може стріляти до 800 метрів. Хоча прицільна планка у нього на 375. Зараз я покажу, як його споряджати. Нажимаємо цю кнопочку, поворачуємо ручку, споряджаємо гранатку. І так, по кругу. Всі 6. Цей гранатомет використовується для знищення живої сили противника або під час штурмових дій може використовуватися як вогнева підтримка. Для нього ще йдуть декілька номенклатур боєприпасів, які є осколочні, фугасні, є кумулятивні навіть. Вони використовуються для знищення легкої техніки противника або якихось укріпрайонів. Цю зброю легко чистити, тому що у нас відкритий барабан під гранати, можемо почистити. Так само і ствол іде відкритий. На даному гранатометі у нас стоять механічні прицільні пристрої, але їх можна зняти і поставити прицел спеціальний для цього озброєння. В залежності від того, яка задача, які підрозділи, як вони будуть, як їм зручніше буде використовувати цей чи інший прицільний пристрій. Ще цей гранатомет оснащений телескопічним прикладом, який йде вперед-назад, і можна змінити нахил кута. Так, теоретичну частину закінчили, тепер підемо постріляємо з гранатомета. Зараз споряджаємо гранатомет. О, бля, перельот.
Якби яка така двіжуха попала до когось, було б дуже боляче.